Іноді організації ведуть облік з деякими контрагентами лише за договором, без виставлення рахунків. Найчастіше це стосується розрахунків за комунальні послуги, послуги зв'язку тощо. В такому випадку слід виконати певні налаштування в договорі з контрагентом, що передбачатимуть здійснення розрахунків без документів підстави. Кожен контрагент може мати необмежену кількість договорів, тому якщо деякі розрахунки проводитимуться лише за договором, а інші на підставі рахунків, то слід мати різні договори з таким контрагентом. В модулі «Довідники» оберемо «Довідник договори». Виділяємо рядок з потрібним нам договором і натискаємо кнопку «Змінити». Перейдемо на вкладку «Виплати». За замовчуванням в полі «Розрахунки без документа підстави» зберігається значення згідно налаштувань плану рахунків. У випадку, якщо облік має вестись лише за договором, обираємо в цьому полі значення без документів підстав для всіх рахунків, значення, яке знаходиться посередині списку, і натискаємо кнопку «Зберегти». В цьому випадку рахунки вносити не потрібно, а заносимо до системи лише первинні документи – акти, накладні, банківські виписки тощо, і прив'язок між документами не буде. Щоб створити прихід Т М Ц без документа підстави, в модулі «Покупки» обираємо «Документи покупок» і натискаємо кнопку «Додати». На відміну від створення такого документа на підставі рахунку, в даному випадку всі поля необхідно заповнювати вручну. В полі «Тип процесу» обираємо надходження Т М Ц та капітальних інвестицій від постачальника. Вказуємо номер і дату документа. В поле «Склад» обираємо підрозділ з довідника підрозділів. В поле М В О вказуємо матеріально відповідальну особу з довідника персоналу. З довідника контрагентів в поле «Контрагент» обираємо контрагента. Якщо договір заповнився автоматично і підставився основний договір по контрагенту, в разі потреби змінюємо його на той договір, що в налаштуваннях передбачає ведення обліку без документів підстави. Натискаємо кнопку «Додати».
На наступному етапі обираємо з класифікатора код Т М Ц, вказуємо кількість та ціну, натискаємо кнопку «Додати». Виділяємо рядок зі створеним документом та проводимо його. Документ проведено.